Так, заїхав на прийомку, тут є їжак такий з дирками якраз. Цікавими всім привіт, бо я все забуваю привітати всіх. Вихлопні є, двигуна немає. Що тут у нас? Стартер. Та не стартер, нічого тут немає. Навіть і краник викрутили, це взагалі якийсь кошмар. Циферблати. О, якась чушь. В общем, є ось такий паспорт, там все діла. Резина. В общем, все є. Кому хочеться на реставрацію, кажіть, пропонуйте ціну, буду забирати, відправляти. Кому там хочеться дуже сильно. Дуже-дуже. Оце так. Ідемо далі, зараз покажу ще щось. Так, є ось такі лапи. Часто і густо вони тіряються, кажуть. І часто і густо вони ржавіють і відпадають. Кому треба, ціна за них п'ять з половиною тисяч гривень. Хто хоче їх купити. Ну, хлопці кажуть, що треба продати, я показую. Оце так. А так тут заліза дуже багато цікавого. Такого, щоб дуже-дуже цікавого. Рішотки ось цікаві, там шпильки є. В общем, мусор для мене. Не цікавого такого. Оце так. Все, кому щось сподобалось, пишіть на Вайбер. Далі поїхали, буду показувати, що знайшов. Ще дивіться, яка цяцька є у дядька. Для цього, хто б'є по барабанам, по цимбалах. Так, це така є цікавенька. Це дядько сидить і розбирає. А я показую для вас. Вон якісь речі цікаві. Плита така нічого собі. Але не фрезерована, нічого не де. Також цікаво. Все, поїхали тепер точно додому. Буду показувати, що знайшов. Так, всім привіт. Сьогодні буду показувати і старі знахідки, і нові знахідки повністю. Ці болти, кому там треба, можу продати.
сорок гривень кіло. І вони ваші. Є з гайками, є з болтами, без перебору. сорок п'ять гривень кіло. І воно все ваше. Думав, упаде. <laughs> Тому беріть. Опір. Ось такий є. Така, щоб можна було працювати. Ціна її сто п'ятдесят гривень, якщо хто хоче брати. І вона ваша. Так, є ось така річ. двадцять гривень із утюжка якогось. Насосик є, що нажимаєте, воно бризкає. Можна куди-то, кудись при, приробити. Ціна тридцять п'ять гривень. Так, є бак. Бак у нас буде, не знаю, я вже не пам'ятаю, скільки я в прошлому відео казав там за нього, но хочу за нього в даний момент чотириста п'ятдесят гривень. Кріплення є, краник є, все в ньому є. Тобі ж на мотоблок або ще ще кудись можна примандюрити і буде робити. Так, кочерга у нас ось така є. Шкребок, точніше говоря. Так, ціна його сорок п'ять гривень, цей в нас буде тридцять, цей в нас буде хай вісімдесят, цей в нас буде сорок п'ять, десять гривень, двадцять п'ять, цей в нас буде, не знаю, хай шістдесят, ця десять гривень, ручка просто класна, можна викрутку зробити. Ніж у нас буде п'ятдесят, капкани у нас будуть два за сто двадцять гривень, і вони ваші. Полотно тридцять шість сантиметрів буде у нас вісімдесят, цей у нас буде сорок п'ять, молоток п'ятдесят п'ять, гарний такий, мені кажеться, навіть царський якийсь. Це в нас буде п'ятнадцять, надфілі этот, райбер. Це на двадцять сім у нас буде сто гривень. Мечик буде в нас, хай буде п'ятдесят. Стяжка у нас, хтось там стяжку у мене спросив, просив і щось десь кудись він пропав, не знаю. Чи він купив, чи не купив. Присилайте, будь ласка, чеки, якщо ви щось купуєте, тому що я не орієнтуюсь в тому, що де і як. Стяжка у нас буде сто п'ятдесят в цю, цей раз. В той раз я не пам'ятаю. Так, є така купа ключів. Кількість можете перерахувати. Є один поламаний, є зубило сюди. Ціна його буде коштувати п'ятсот гривень.
Кому треба дуже сильно. Так, що є ще? Е, фонарь у нас буде сто гривень. Так, це є мої нові знахідки, це старі. Так, цей буде у нас п'ятнадцять гривень. Домкрат буде у нас триста п'ятдесят. Насос двісті вісімдесят міліметрів. Довжина самого цього. Ціна сто гривень. М'ясорубка нормальна сто п'ятдесят. Ключ сто двадцять гривень, сорок один на сорок шість. Дві шайби у нас будуть сорок гривень. Діаметр забув поміряти, вибачайте, забув. двадцять п'ять і двадцять п'ять. Е, райбера є. Один повернутого типу, другий рівненького типу. Оце таке. Ціна за два буде е, сто вісімдесят гривень. Кожен по сто гривень. Так, ідемо далі. У нас є колеса. Діаметр двісті двадцять. Товщина п'ять сантиметрів. двісті двадцять тут міліметрів, то, тобі ж двадцять два сантиметра. п'ятдесят я хотів написати, але тяжко написати, тому написав п'ять. п'ять сантиметрів. Гума ціленька, рідненька. Вставки є пластикові, є залізні. Можна підшипники якраз щось прибамбасити снаружі. Ну, це таке, щоб можна було нею користуватися. Гарні, красиві. Ціна за чотири буде у нас е, сімсот гривень. А за пару там можна буде домовлятися. Вони дуже класні. Такі упругі, класні, офігенні. Так, ідемо далі. Що у нас тут є? Ключ на тридцять вісім, на двадцять два і тридцять вісім. двадцять два квадрат, повністю новий, він в роботі не був, по виду видно. На тридцять вісім ключ. Також щось колись вставляли один раз, може два рази. І все, вон навіть внутрі там шайба якась валяється, та що висверлювали бокові. До сих пір вона в роботі не була. сто п'ятдесят гривень і він ваш. На тридцять вісім. Так, це я вже показував. Монтіровочка маленька. Ціна шістдесят гривень, триста двадцять п'ять міліметрів. Цей у нас, ну, нехай буде п'ятдесят гривень. Оце в бараній рог, що називається, <laughs> скрутити, блін. Хтось хотів відкрутити і скрутив цю річ якось так. В общем, ціна тридцять п'ять гривень і вона ваша. Далі коробочка у нас п'ятдесят шість на п'ятдесят два і довжиною сто п'ятдесят. Ціна сорок п'ять гривень.
Дві стаместки. Ціна вісімдесят гривень. Поламаних, сразу кажу, дві поламаних стаместки. Щоб там ніяких претензій не було. Ключ на тринадцять буде у нас двадцять п'ять гривень. Коробка у нас двадцять гривень. Так, є світильник чотирнадцять, вроді би чотирнадцять чи тринадцять, е, пластиковий. Цей залізний. Як би так. Що можна освітлювальний якийсь прилад зробити, кому там хочеться. Або ж для сверлильного, або ж іще для чогось. Кому як. Залізо. Повністю залізо, вон, чухали ним. Дивилися. Під маленьку лампочку. Ціна сто гривень. Так, і ще є сверла дванадцять і п'ять, один, так, десять, одинадцять і тринадцять. Ось чотири сверла. Оці будуть у нас коштувати шістдесят п'ять гривень. Тому що я їх поміряв. Далі є чотирнадцята лірка шаг один двадцять п'ять, лірка десять і один. Оці дві лірки будуть п'ятдесят гривень коштувати. Мечик три і вісім написано, вон, бачите? три і вісім буде коштувати двадцять п'ять гривень. Кого, кому треба, спробую так продати. Також знайшов недоящик. Як завжди, люблю я такі речі. Одна частина є, другої частини немає. Ось якось так. Ціна сто тридцять п'ять гривень. І він ваш. Ну, як? Можна десь або ж полку зробити, або ж ще щось. Ну, в використанні не можна знайти якусь приспособу, тому це таке діло. Кому хочеться його взяти, беріть. В ньому все доробиться. <laughs> Оце так. Якось так. Все, на цьому буду закінчувати. Більш немає нічого показати вам в цьому відео, але надалі буду шукати все більше і більше речей. Знахідок залишається все більше і більше, тому передивляйтеся прошлі мої відоси, присилайте, будь ласка, скріншот, щоб я хоча б орієнтувався, що вам треба. І будемо знаходити, будемо продавати для вас, реалізувати це все. Тому, кому щось сподобалось, пишіть на Вайбер. З вас чекаю лайків, як завжди, репост другу, знайомому, близькому, повністю сусіду, кому там можна, недругу якраз. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.